Сьогодні в духовному сніданку ми торкнемося важливої для кожного віруючого теми, чи можна ставити запитання Богу. Буде цікаво. Сьогодні в нашій студії священнослужитель Андрій Колодій, з ним поговоримо про молитву. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку, Сергій.
А як би ви взагалі, яке б ви дали визначення от слову молитва?
Є багато таких крилатих всяких визначень. Ну, якщо по-своєму сказати, то молитва – це відверта розмова з Богом.
Ну, ваше. Хотілося б ваше, от як ви розумієте? Розмова з Богом.
Так.
Тобто ти спілкуєшся один на один з Богом, в першу чергу.
Так. Так.
Ну, добре. Тобто виходить, якщо це розмова, значить це не монолог, а діалог.
Ну, звичайно.
Тобто, говорю не один я.
Так.
Ага, добре. Тоді, якщо молитва – це діалог, то коли говорить Бог?
А от Бог нам залишив чудову книгу, називається Біблія. І в цій книзі ми можемо знайти відповідь практично на всі свої запитання. Практично на всі свої запитання. Якщо раптом в Біблії не знайдеться відповіді на наше запитання, то я думаю, що у Бога є маса інших методів, як він може особисто нам відповісти.
Так. Ну, насправді є...
Тому що я знаю навіть сучасних наших людей, які просили у Бога щось, і от Господь давав конкретну відповідь їм.
Ну, от сьогодні якраз хотілося б і про це поговорити, як практично випросити <laughs> у Бога відповідь. Тому що, ну, дійсно є такі запитання, які, ну, от ви сказали, що практично не всі питання, але багато питань є, яких, ну, Біблія не дає відповіді, в який вуз вступати, так? Там, на яку роботу йти працювати, там, який чай пити, врешті-решт.
Так. На кому женитися, за кого заміж виходити.
Так, це такі питання, які, ну, Біблія мені цього не скаже. Вона дає якісь основні принципи, які потрібно використовувати. Але все ж, отож, якщо, давайте повернемося до розмови з Богом.
Угу.
Якщо молитва – це діалог, я говорю в молитві, Бог мені відповідає через Біблію.
Ну, якщо ми вже торкаємося настільки широкого аспекту цього поняття, то дійсно маса питань, на які немає відповіді в Біблії.
Так? Угу.
Ну, навіть ти, Сергій, перерахував вже цілий ряд.
Так, ті, які ми приводили. Угу.
Але Господь нам може відповісти не лише через Біблію.
А як ще?
І я вже говорив, що це може бути багато чого. Це можуть бути наші близькі, це можуть бути наші рідні, це може бути сон.
Люди. Ага.
Це може бути, але це не факт, тому що люди так переймаються цим поняттям, що потім починають кожен сон трактувати як відповідь від Бога на якесь своє прохання.
Угу. Угу.
Це можуть бути певні обставини нашого життя, в які нас Господь у відповідь на нашу молитву може помістити, щоб ми могли зрозуміти відповідь для себе знайти.
Угу.
Тобто дуже багато різних методів може бути, як Бог може нам відповісти. Але якщо ми говоримо про діалог, то в основному Господь до нас промовляє через Слово Його.
Ну, виходить так, що нам що, потрібно постійно говорити з Біблією, з Богом? Ну, тобто, я молюся і тримаю біля себе Біблію, а потім відкриваю.
Ні, говорити з Біблією не треба, тому що, ну, трошечки просто от я своїм досвідом поділюся.
Ну, маю на увазі, що Біблія має бути під рукою.
Я, наприклад, колись, будучи ще в школі, в старших класах, поставив собі таке запитання: Андрію, ти вже перечитав тисячі книжок різних, художніх, там, всяких різних книжок.
Будь ласка. Любили читати.
Дуже любив читати. Я міг читати вночі під ковдрою з ліхтариком, бо батьки не давали стільки читати.
Так.
От, і ти досі не прочитав Біблію від початку до кінця. Я купив Біблію, вже можна було. Там тато був привозив, але чомусь мені та не дуже от, сам формат сподобався.
Угу.
І от дістав я, коротше, одним словом, Біблію і думаю, буду читати. І я почав її читати спочатку.
Угу.
І на полях собі написав, коли я почав її читати.
Угу.
Я прочитав її до кінця. Коли я її прочитав до кінця, я зразу почав читати її знову спочатку. І ця традиція в мене зберігається по сьогоднішній день.
Угу.
В якийсь певний момент я перестав писати, коли я починаю.
Коли починаю?
Так. Ну, але якщо так приблизно прикинути, то я, в принципі, скажу приблизно, скільки раз я вже її від початку до кінця прочитав.
Угу.
Тобто я постійно знаходжуся в процесі перечитування Біблії. І якщо в певний момент у мене виникає якесь запитання до Бога, на багато запитань я вже знаю відповідь.
Так.
Ну, тобто, мені навіть не треба брати Біблію і її перечитувати, тому що я вже її перечитав багато раз, і я на те чи інше, ну, на ту чи іншу тематику я знаю, що говорить Господь.
Тобто навіть не питаєте у Бога, що потрібно робити, тому що він вже відповів.
Я вже навіть не задаю запитання, тому що, в принципі, мені зрозуміла відповідь.
Угу.
Навіть коли питання виникло, я, ага, дивися, я ж тут приблизно якраз на це питання Господь дає відповідь.
Угу.
А на ті питання, на які немає конкретики, ну, наприклад, я одружувався в свій час теж, от, в 2000 році.
Угу.
І от перед тим я вже ставив Богові питання: Господи, от хто з дівчат, з якими я знайомий, от з якими я дружу, там, от хто, от ця дівчина, з якою я зараз от дружу, вона має бути моєю дружиною, може бути моєю дружиною чи ні?
Бог відповів?
І Господь відповідав.
Яким чином? От цікаво.
Господь відповідав настільки цікаво, ну це довго розповідати всю цю історію, ну але Бог реально відповідав через рідних, через обставини, які складалися.
Дуже багато. Я просто знав, мені не потрібно було доказів, так, що це Бог так мені відповідає.
Угу. Угу.
Тобто в такі моменти ти розумієш, дивися сюди, зверни увагу на це, на це, на це. Це Бог відповідає тобі на твої запитання. Тобто Бог сам відповідає обставинами і тобі дає переконання, щоб ти на це звернув увагу.
Угу.
Тобто уже тоді в тебе не виникає ще повторного запитання. Ти розумієш, ось дивися, ось тобі Бог відповідає. Там багато історій, я міг би розказувати довго. От як цікаво, от Бог вів нас, мене і мою дружину до того, щоб ми разом.
Угу. Угу. Ну, а от, тобто, все ж таки, ви хочете сказати, що ставити запитання Богу можна.
Можна, навіть потрібно, якщо є.
А чи є якісь приклади в Біблії, коли люди ставили запитання Богу, і він їм відповідав?
Ну, в Біблії, в принципі, багато прикладів подібних є. Тому що, ну, приведу такі от яскраві приклади, так? Ми пам'ятаємо історію Навуходоносора, другий розділ книги пророка Даниїла.
Так.
Навуходоносору сниться сон, і він повторюється з ночі в ніч. І він зранку встає і не може його згадати. І він ставить це запитання своїм мудрецям, ті не дають йому відповіді, і він видає наказ всіх мудреців знищити. Серед цих мудреців було декілька юнаків євреїв, один з них був Даниїл. Ми знаємо вже його сьогодні як пророка, великого пророка, і є книга написана, і все-все-все.
Так. Угу.
Тоді він був хлопцем молодим, тільки з полону забраний.
Угу.
В полон забраний з рідної землі. І ось він говорить цьому вельможі царському: почекай, не спіши вбивати. Дай нам час. І ми спробуємо цю таємницю, про яку ніхто не знає. Ну, що снилося цареві, хто може знати?
Ну так, дійсно, він сам навіть не знає.
Якщо він сам не може згадати вже яку ніч, і це, хто може це знати?
Угу.
І Слово Боже нам пише, що Даниїл прийшов в свій дім і розказав про це діло Ананії, Мисаїлу і Азарії, своїм друзям, щоби вони просили милості у Бога Небесного про цю таємницю, щоби Даниїл і його товариші не загинули з іншими мудрецями.
Друзям. Угу.
Вони просили у Бога конкретну відповідь. Господи, що тому царю приснилося?
Угу.
І далі ми читаємо в 19 вірші другого розділу Даниїла. І тоді відкрита була таємниця Даниїлу у нічному видінні.
Бог відповів.
Бог не просто відповів, Бог ще й показав йому. Тобто Даниїл бачив сон, який снився Навуходоносору.
Угу. Угу.
Він бачив все те, що тому було показано у сні. Чітко Бог конкретно відповів. Коли ми відкриємо книгу Йова, одну з таких найособливіших книг, тому що це життя унікальне.
Так. Ще один приклад. Угу.
Тобто так, як прожив Йов і що він витерпів.
У нього було багато запитань.
Там, коли перечитуєш книгу Йова, там на кожній сторінці і не одно.
Так.
У нього були конкретні питання: Господи, чому ти так зі мною поступаєш?
Угу.
Тобто він не міг зрозуміти. Повіяли вітри, вдарили на будинок, будинок завалився, загинули всі його діти.
Хто керує вітрами?
І майно далі.
Хто керує? Майно нехай, там напали сабеї, ще, а декілька випадків зійшов вогонь з неба і знищив отару, і пастухів.
Угу. Угу.
Ну і що може звичайна людина подумати? Йов думав, що це від Бога таке все.
Угу.
І він задавав це конкретне питання: Господи, чого ти так зі мною поступаєш?
І Бог відповів йому.
Потім Бог йому відповів. Причому прямо відповів.
Ну добре, ми зазвичай люди хочуть, ну давайте так, ми хочемо всі, щоб Бог нам відповів конкретно і чітко і ясно голосом. Ось.
Ну, так, ми би хотіли.
Ми не хочемо там якісь обставини, люди, там, можливо, навіть Біблія. Нам хочеться, щоб Бог конкретно сказав, ось це твоя дружина, іди, вона там сидить, тебе чекає, так? Чи ще щось.
Іноді дуже добре, що Бог так не відповідає.
А чому?
Ну, по-перше, уявляєш собі, ти почуєш голос Божий.
Так. Уявляю. Ну, можливо, не уявляю, але уявляю.
Це я не знаю, чи ми з тобою готові, щоб Господь настільки близько з нами спілкувався.
Ну, припустимо, що готові.
Чи зможемо ми витримати присутність Божу?
Ну, але ж люди витримували.
Ну так, Йов.
Йов, там, от, Даниїл і так далі.
Давай прочитаємо книгу Йова, яким цей чоловік був.
Тобто потрібно...
Це така була людина, що він міг сказати Богові: я буду з тобою сперечатися.
Тобто ви хочете сказати, що ну, потрібно бути якоюсь супердуховною, суперособливою людиною для того, щоб Бог відповів голосом?
Ну, я думаю, що треба бути настільки в близьких стосунках з Богом,
Угу.
щоб коли Господь навіть відповість тобі голосом, ти не казав, як Самуїл, ти мене кликав Ілій.
Угу.
Розумієш, зараз, коли ми дивимося, практично Господь не говорить прямою мовою з людьми.
Але буває.
Ну, буває, в сні буває, знаю точно, тому що от в мене є серед друзів подібні досвіди, коли задавали питання конкретне теж Богові. Я колись працював в школі, в мене учень один був, то він Богові поставив конкретне запитання. Каже: Господи, от я би хотів побачити, як Даниїл переміг того, не Даниїл, а Давид переміг того Голіафа. От який він був кмітливий стрілець, от попасти в
Голіафа. Угу.
незахищене чоло. І Бог йому показав.
Цікаво.
Просто попросив Бога, каже: Господи, я би хотів це побачити. Ну, в Біблії описано, що Давид переміг.
Ну так, але це ж...
Але як, каже, це було? І він каже, мені приснився сон. І я, каже, бачу, Голіафа бачу, Давида бачу, поле оце, каже. І бачу, як Давид замахується тією пращею. Тією пращею, і от як він закидає цього каменя, пускає каменя. І камінь летить, каже, зовсім в іншу сторону. Не летить, каже, йому в чоло.
Угу.
І каже, потім я бачу, каже, як той камінь вирівнюється і попадає чітко в чоло Голіафу.
Куди потрібно.
Голіату, каже, я тоді, каже, зрозумів, як він умудрився потрапити в це чоло, каже, чия була це сила?
Як потрапив він туди <laughs> і чиєю силою? Угу.
Бог творить ці діла. І я думаю, що, в принципі, можливо, хтось буде в таких стосунках з Богом, що Господь комусь і прямо відповість.
Угу. Ну, дійсно, мені здається, Бог дійсно готовий відповідати, аби ми готові були чути Його.
Так.
І Бог знає, яким чином до кого звернутися, і щоб це була найкраща відповідь. Але тим не менше, нам потрібно, можна говорити з Богом, можна ставити йому запитання і чекати, вірити.
Можна просити, ставити запитання, навіть знаки просити. Дай мені конкретний знак. Ну, ми читаємо в Слові Божому, коли Гедеон попросив.
Так, так.
Причому двічі попросив.
Угу. І Бог готовий відповідати.
І Бог пішов йому на зустріч і дав йому цей знак. Тобто ми маємо можливість і маємо право. Слово Боже нам дає таке право.
Дозволяє.
Спілкуючись з Богом, задавати йому конкретні запитання, просити в нього якихось знаків, щоб ми їх зрозуміли.
Угу.
Ну, але якщо ми ігноруємо Слово Його, ігноруємо Його Слово, тобто ми знаємо волю Божу, знаємо, як потрібно жити по Слову Божому, і так не живемо, то даремна справа щось просити у Бога.
Угу. Ну, зрозуміло, звичайно, потрібно знати Бога, щоб його почути.
Ще слухатися Його потрібно.
Дійсно. Дякую, Андрію, за цікаву розмову. Я нагадую, друзі, ми сьогодні говорили про те, чи можна ставити запитання Богу. З нами був Андрій Колодій. Якщо у вас залишились запитання до нас про Бога, ми готові на них відповідати. В нас на зв'язку завжди є священнослужителі. Номер телефону ви вже знаєте: 0800 30 20 20. Телефонуйте, ми готові відповісти на кожен ваш дзвінок. У нас зараз невеличка пауза, але ми скоро повернемося, тому не ходіть далеко.